Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ситник Андрій Віталійович народився 8 вересня 1984 року в селі Пригарівка. З 1990 по 2001 рік навчався у Бреусівській середній школі. У 2007 році закінчив Кременчуцький державний політехнічний університет імені Остроградського за спеціальністю інженер-механік. З 2007 по 2008 роки проходив службу в Збройних силах України. З 2009 року працював трактористом у Добробуті. У 2015-2016 роках служив у зоні проведення антитерористичної операції. 27 лютого 2022 року вступив до лав Збройних сил України, механік-водій евакуаційного відділення ремонтно-відновлювального батальйону, боронив територіальну цілісність України на Донеччині. Загинув 25 листопада 2023 року поблизу міста Авдіївка Донецької області під час виконання бойового завдання. У воїна залишилася дружина.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!